Мене здивувало те, наскільки велетенські ці каштани. Їх раніше тут було 4 штуки. І один з каштанів, якого наразі, на жаль, немає, от, він був єдиним в Києві п'ятистовбурним каштаном, який от просто складався з величезних довгих колон. І це все в висоту 22 метрів. І цим каштанам їм орієнтовно десь 75-80 років. Таких каштанів по Києву можна зустріти, ну, максимум десь, якщо набереться до 10, 10-12, то це буде диво насправді. Десь через знайомих я дізнався, що ці каштани якраз хочуть знищити. Оці два, да, тобто їх хотіли знищити, тому що побачили, що там у них є стовбурові порожнини. Поки ці каштани унікальні не прогнили повністю і вони не були от чітко, ну, визначені на зрізку, то можна зробити превентивні заходи, які дадуть змогу деревам далі не вигнивати зсередини. Нещодавно сталося вже декілька таких зрізок абсолютно нормальних здорових дерев, великих, то я вже вирішив, що треба це питання рухати, тому що якщо не стане ще цих каштанів, то, ну, нам не буде чим пишатися. От. Київ – місто каштанів, а каштанів майже не лишилось, тому треба брати ситуацію в свої руки. Всім, кому цікаво зберегти дані каштани, які є візитівкою нашого Києва, прошу долучатись до зборів.